тисяча двісті гривень для одного спортсмена коштує такий виїзд. І якщо без допомоги батьків, прийшлось би дуже важко.
Це тренер Дмитро Чеботаренко розповідає, скільки вартує одному спортсменові виїзд на змагання. Вже понад рік буковинські лучники їздять на престижні турніри за власний кошт. Держава не компенсувала відрядження спортсменам з травня минулого року. І така ситуація в усіх обласних федераціях.
Залишаємося заручниками своєї ситуації, тому що готується цілий рік і тут не їхати. У нас було чотири-п'ять золотих медалей тільки на чемпіонаті України, розумієте? А в цьому році вже, ну, зараз тільки буде чемпіонат України, а зимою багато спортсменів не стартувало.
Відтак виснажливі тренування та нові звершення буковинських спортсменів розбиваються об фінансові негаразди, і вони відмовляються від участі в турнірах.
Не їдемо від того, що вже батьки і тренери вичерпали всі фінансові ресурси на всі змагання, які останнім часом всі їхали за свої кошти. Навіть ставимо під питання змагання в наступному півроці. Немає грошей вже навіть у батьків.
Борги перед спортсменами за минулий рік казначейство закрило лише після втручання голови облдержадміністрації. Чому наразі склалась така ситуація, чиновникам пояснити складно. Кажуть, вже зробили запит до казначейства, адже боргів за відрядження спортсменів знову назбиралось чимало.
Сьогодні ми зробили запит від Департаменту фінансів в органи казначейства про загальну суму невиплати відрядних, причини їх непроплати в минулі роки, бо за нашою оперативною інформацією лише по фізкультурі і спорту понад вісімсот тисяч відрядних і харчування на сьогодні не проведено видатки органами казначейства за минулі роки.
Залишається сподіватися, що ситуація виправиться, інакше ми втратимо можливість називатись одним з найбільш перспективних спортивних регіонів України, бо наших представників просто не буде на змаганнях. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.